Історії незламності українців дуже різні, і це не завжди про військових чи волонтерів. У людей, які мають проблеми зі здоров'ям, власний фронт.
Так, героїня нашого наступного сюжету чекає на трансплантацію легень і потребує нашої з вами допомоги та підтримки. Ми впевнені, що вона їх обов'язково отримає.
Адже українці не лише незламні та сильні, а ще й мають добрі відкриті серця.
Намистинку за намистинкою Маргарита нанизує на нитку бісер, створюючи прикраси, які рятують її життя.
Знаєте, яка медитація? Особливо, коли сидиш і рахуєш, краще будь-якого заспокійливого.
Виготовлені власноруч намиста, браслети, сережки Маргарита Смілянець продає, щоб заробити кошти на лікування і дочекатися трансплантації легень.
Мені у 2018 році зробили операцію на легені. Пішли ускладнення, і 2 роки лікування було. Ну, на жаль, не змогли вилікувати. Встановили діагноз, який не лікуються, а лише трансплантація потрібна.
Діагноз бронхоектатична хвороба назавжди змінив життя молодої жінки. У свої 35 років Маргарита живе у будинку для літніх людей у Києві, бо потребує цілодобового догляду.
Ну, фактично, я, в принципі, не можу робити абсолютно нічого. Мене навіть миють сторонні люди. Я лише лежу в ліжку, мені не можна рухатися, я не можу вийти на двір. Мій максимум – це ось 2 метри сюди до ванної кімнати.
Маргарита з Миколаївщини востаннє вдома була у травні 2021 року. Відтоді не бачила своїх 5 дітей. Її найстаршому сину 17 років, найменшому 8.
Вони дуже далеко. І їхати сюди я не маю сил говорити. Важко дитині пояснити, що до мами можна на там, 15 півгодинки, а їхати 600 кілометрів, вести 5 дітей, їх треба десь переночувати, їх треба покормити. Це великі гроші.
Трансплантація легень – одна з найскладніших. За даними Міністерства охорони здоров'я, щороку її потребує сотня людей. В Україні таких пересадок за всі роки провели лише декілька, тож зараз найголовніше для Маргарити – дочекатися своєї черги. Для цього жінці потрібне спеціальне харчування та ліки.
Наразі держава оплачує саму трансплантацію. Дотрансплантаційний період оплачує сам пацієнт. Всі ліки. Єдине, що я не оплачую, це обстеження, які потрібні на трансплантацію. Всі ліки підтримуючі, спецхарчування. Це все лягає на плечі самого пацієнта. На моєму прикладі мені зараз на місяць потрібно Якщо не рахувати оплату будинку престарілих, якщо разом з ним, це зараз десь 70 тисяч гривень на місяць.
Щоб заробити кошти на лікування, Маргарита згадала давнє хобі і почала виготовляти прикраси з бісеру.
Чесно кажучи, моє перше намисто купила моя знайома. Я його пам'ятаю, я його робила 3 дні. Це вже потім я наскільки набила руку, що таке саме намисто я робила за 3 години, за 4 максимум. А ну, людям подобалось. Я не знаю, чи подобалось, чи спочатку вони купували, бо їм мене було шкода. Але зараз, судячи по відгукам і по тому, що його носять, не просто по відгукам, я ж бачу в сторіс, то, мабуть, людям подобається.
Плетіння бісером не тільки допомагає Маргариті заробити кошти, а й відволікає від поганих думок. Жінка проявляє фантазію у виготовленні прикрас і навіть планує розробити власний дизайн фурнітури. Має багато мрій, пов'язаних з власною справою, та найголовніше – дочекатися трансплантації.
Знаєте, я після трансплантації, мабуть, попрошу чашку гарячого чаю. Я вже 3 роки їм лише холодну їжу, а навіть 4. Я дуже люблю чай гарячий, я дуже хочу теплого чаю попити. А це таке дрібниці. Так, в принципі, хочу повернутися до діток і займатися справою своєю, звісно. Я нічого не загадую наперед. Бог поведе правильним шляхом, знає куди. Для мене зараз головне дочекатися.
Підтримати справу жінки і придбати прикраси, які рятують життя, можна на сторінці її бренду «Ukrasa_accessories» в Instagram, а на особистій сторінці Маргарити Смілянець можна задонатити їй на лікування. QR-код на банку ви зараз бачите на своїх екранах. Коли майстриня пакує замовлення, до виробів додає спеціальну листівку, завдяки якій знайомить людей з надзвичайно важливою темою донорства.